Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам однокімнатну квартиру в напівособняку. От бачимо цей напівособняк. Так, бачимо оце напівособняк, оце подвір'я. Там ще є заднє подвір'я, я вам покажу. Квартира знаходиться у центрі Івано-Франківська по вулиці Угорській. Заходимо. От оце все подвір'ячко. Чим це гарний варіант? Тут, можливо, добудова, можливо, добудувати, зробити мансардний поверх, другий. Так, заходимо. Так, це велика простора кімната. Бачимо, зроблений гарний косметичний ремонт. Підлога ламінат, своє індивідуальне опалення. Квартира площею 40 квадратних метрів. Так, це велика шафа купе. Тут у нас велика гардеробна, де можна зберігати речі. Це у нас кухня. Бачимо кухонні меблі. Душова, санвузол, сушка. Зараз вийдемо у задній двір. Також є підвал. Так, зараз, може, буде погано видно. Там горище. А тут у підвал захід. Виходимо у задній двір. Так, бачимо. Оця вся отака територія також продається. Гарний варіант. Можливо, перепланування, добудова. Дуже цікаво, затишно. Телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.